Саня, нам наліво, правильно? Да. У нього там навігатор, але я все одно попереду їду, хоча, бачите, і без навігатора. Так, це ми зараз пройдемо чи не пройдемо зараз? Ще зараз. Можемо і не пройти.
Сука, щоб три машини роз'їхатися не могли, блядь. Тут пише, що розворачуватися надо, блядь.
Він тебе на об'їзну тяне.
Да-да-да.
Нарешті попав на зелений світофор. Ой, блін. В центрі там взагалі не можна ніяк проїхати. Світлофори через кожні 50 метрів. І тут не краще, я бачу. Вон туди, вдалину. Сплошні світлофори. О, трошки веселій пішло. Ой, тут на зелений, ну ніфіга собі, оце мені подфартіло. Що, на зелену волну попав? А, ніфіга. Угу.
Так, дійшли ми до кільця. Тепер нам тут на кільці треба ліворуч. Тут би розв'язку хорошу, звісно, зробити, так як в Польщі. Та що ж ці кільця, коли тут такий рух, вони мало чим спасають. І коли ще так більш-менш помірно, а тут же стільки автомобілів, попробуй дочекайся там, коли твоя черга підійде на тому кільці. Капець, блін.
Ми йдемо через конець дороги.
Бачите, тут безкінечний поток автомобілів. Охренеть, блядь, просто охренеть. Подивіться, що робиться, блядь. Як тут на цьому кільці проїхати? Ну там ще бачу, вирулюють всяке, тому що не в свою полосу став, блін. Офігеть, офігеть. Таке, блядь, враження, що тут його хрен коли проїдеш це кільце, блядь. Ще хтось дзвонить, блін. Якраз я зараз буду відповідати на телефонні дзвінки. Я бачу, тут треба в міждурязі вже їздити, блін, потому що ну просто капець в этом Тернополі, блядь. Я не знав, що тут така... Вибачте за вираз. Надо запікать буде на відео. Просто капець якийсь, блін. Торба. Ти тут в міждуряді не проїдеш, бо там вузенько. Я не просунусь. Щоб хоч вони трошечки ширше стояли. Капець, щось це тут таке робиться? Ну, бачите що? Це на цьому світофорі таке робиться.
Жах. Жах. І вроді ж не час пік. Яка? Третя година пополудні. А вже не можна проїхати по городу. Капець. В общем, мої враження про Тернопіль. Рух тут організовано дуже хреново, блін. За організацію руху в Тернополі, блядь, 2 бала. Просто якийсь треш. Ще хуже я не бачив. Да, при тій інтенсивності руху, що зараз в Тернополі, там просто, ну, все хреново. Дуже хреново. Там щось треба робити, розгружати якось цей Тернопіль, тому що там же ж, ну, неможливо проїхати. Просто якийсь треш. Самі все бачили. Жахіття. Чесне слово. В'їжджаємо ми в Збараж. Доїхали. Ще трошечки по місту проїдемо. Така дорога не крепко хороша. Отака пагартина, села і містечка в таких ярах, то на горі, то в ярах, дорога то вниз ниряє, то вверх тягнеться. Якесь таке інтересно. Так, очікуємо, в Збаражі дороги немає. Вона хреновенька. Зайшов я на територію Саньком Збаражського замку. Тут така паркова зона класна, і сам замок, дивіться, просто класний. У, тут самольоти літають. Отакий замок. Клас, він просто неймовірний. Підход до замку, я бачу, відреставрований, нове будівництво. Але сам замок теж, да, заслуговує уваги. Така територія ошатна. Гармати стародавні стоять. Самі бастіони, рів, який його оточує. Ну, все по класиці жанра, так як воно і мало бути на ті віка, в яких він був побудований, цей замок. Це було класично будувати рів, заповнювати його водою, ворота в'їзні робити такі, щоб їх не можна було легко взяти, ці ворота. Красавець, звісно.
Я в славнозвісних залах Збаразького замку, які славетні своїми експонатами, які дуже насичені, які має дуже шикарну колекцію історичну старовинних меблів, старожитностей. Подивіться. До речі, вхід в замок коштує всього 130 гривень. Це не так багато. Підлога в замку, я бачу, новенька, виключно з гранітного каменю. Дуже гарно викладена. Ну, це все я бачу відреставровано. Комоди старожитні. Сам замок, приміщення дуже такі класні, величні, з люстрами шикарними. Картинна галерея. Звісно, треба все вивчати з гідом, замовляти екскурсію. Слухайте, Санько зі мною не пішов, він каже, я там уже був 5 разів, мені там не цікаво і нема що дивитись. Ну, я вирішив сам піти, подивитись цей чудовий замок. Різьба по дереву. Це все вирізблено, дерев'яне. Дуже класно. Це вже аутентична підлога. Вона викладена з цегли, така цегляна кладка. Це те, що було на початку, як замок будувався, напевно, будувалася і ця підлога. Мені подобається якраз така зала арочна. Перехід з однієї зали в другу. Виконаний у вигляді арок.
Гетьманська зала. Це як виглядає Збаражський замок в мініатюрі. Ну, а це, напевно, скульптури наших гетьманів. Думи гетьмана Мазепи, полковник Максим Кривоніс, гетьман України Богдан Хмельницький. Ну і він займає центральне місце в цій експозиції. Полковник Нестор Морозенко. Полковник Іван Богун. Місце страти, де рубали голови і колесували. Зал макетів дерев'яних храмів України. В Україні дуже популярні дерев'яні храми були. Будувалися виключно з дерева, а деякі храми будувалися навіть без єдиного цвяха. Тут якраз представлено такі макети дерев'яних храмів України, церков. Класно вони всі виглядають. Тут їх багато. Представлені, напевно, всі чи не всі, але дуже багато макетів. І тут на кожному макеті написано, де ця церква була побудована і де вона на даний час знаходиться. Ось Закарпаття, церква святих Петра і Павла, 18 сторіччя, село Уклин. Або церква Зішестя Святого Духа 1814 року, село Висоцьке Нижнє. А це різьба по дереву Лупійчука Володимира Васильовича, українського скульптора, різьбяра, громадсько-політичного діяча. І в цьому залі представлені його роботи. Якщо розглядати їх так більш досконало, то дуже класна різьба по дереву. Подивіться, як вирізблено, наскільки тонка робота. І скільки треба часу, щоб це все вирізати. І тут стільки цих скульптур, подивіться, скільки людині знадобилося творчості, часу, натхнення, творчих задумів, щоб це все втілити в скульптуру, замисли, які в нього були. Клас. Я в шоці. Дуже класно.
Да. Вражаючі скульптури, якщо до них придивлятися, дивитися на цю всю тонкощі цієї різьби, то вони просто вражають. Дійсно майстер. І дерево йому підкоряється, з якого він робить такі геніальні роботи. Те ще ж треба побачити в дереві ось цю скульптуру. Треба ще вирізати все лишнє. Не пам'ятаю хто, але якийсь класик сказав, що в кожному камені є скульптура, а я тільки відсікаю все лишнє. Так, виходимо, йдемо в інші зали. Тут дуже багато залів, і я думаю, що мені ще багато треба відвідати. Ми знаходимося в залі, де представлена зброя. В основному я бачу тут гвинтівки різних типів. Гвинтівки, але вони ще, я бачу, такі старовинні, на кременях тут ще не було автоматичної зброї, їх потрібно було вручну набивати порохом, ставити туди пижи, кремень ставити, щоб обов'язково був, який б висікав би іскру, а вона потім підпалювала б суміш, і ця зброя таким чином могла стріляти, але мала великі проблеми, щоб її заряджати це. Кожен раз її потрібно було брати шомпол, туди запихувати туди порох, затрамбовувати його, ставити пиж, ставити набой. Так що, звісно, така штука, вона дуже швидко не стріляла. Ну, а тут зброя ручна, яка колюча, ріжуча, я б сказав би так. Шоломи, захист, кольчуги, сокири, бойові молоти. Це ще зброя, скажімо так, такої ранньої доби. Списи, стріли, ножі, як бачите. Ну, все представлено. Штики, знову ж таки шаблі, сокири різноманітні, ножи, фінки, кортики і таке інше. Ну, те, що застосовувалося в ближньому бою, тоді не було такого ракет, потужних гармат, дронів і таке інше. Бачите, як все воно з плином часу, як сильно технології мають сильний розвиток, так і зброя теж виходить на новий рівень. І людські мізки, вони дуже заточені на те, щоб видумувати всякі способи, як знищити один одного.
Золота зала Збаразького замку. Подивіться, яка тут шикарна атмосфера, який конференц-зал, які тут можна проводити заходи всякі культурні, інтелектуальні, політичні навіть. Подивіться, наскільки все шикарно. Який класний зал, я просто в шоці. А це ми перейшли в білокам'яний зал, він більший набагато. Але тут так само є стіл засідань, стільці, необхідна атмосфера для проведення тих заходів, що я говорив. Дуже класний зал. Зі скульптурами дерев'яними. Така атмосфера, знаєте, надихаюча, щоб проводити якісь засідання. Переходжу до інших залів. Ну, це вже так, скажімо так, меблі тут більш такі сучасні, але це зал для прийняття якихось колегіальних рішень. Члени цього засідання або керівники віддаляються і проводять нараду, а потім виходять і оголошують рішення. А це органний зал. На жаль, мені гід сказав, що орган не працює. Напевно, якісь роботи треба виконати для того, щоб він зовсім невеличкий, але ж для цієї зали, я думаю, що він дуже класний. Органчик і пульт. Зовсім невеличкий. В цьому залі представлені ікони. Мені подобається в Радомишлі, це недалеко від Коростеня є такий замок Радомисль, там Богомолець, заслужений лікар України, зібрала карколомну колекцію ікон з усієї України. І я таких ікон ще не бачив. Настільки шикарна колекція, хто буде мати змогу, або хто буде проїжджати, обов'язково заїдьте і подивіться ті ікони. Це просто неймовірно.
Привіт із Шполи.
Пан Ігор дивиться теж експозицію, знімає для свого каналу і буде робити цікаве відео, на яке ми потім подивимося, звісно. Гаківниця.
Гаківниця. Так, ми покидаємо експозицію Збаражського замку, виходимо на вулицю і будемо йти потихеньку на вихід. Там, де чекає нас Санько,
А води нема. А чого?
будемо виходити.
Тут положено, щоб була вода.
Вода положена, щоб була.
А це краще собі рибку запустити.
Як вийдуть, не забудьте рів закрити.
А це наш чарівний гід, який нам все показав і все розказав, всі зали.
Який то рів?
Нам дуже приємно було з ним спілкуватися.
Дякую.
Так, сидимо, п'ємо каву, зустрілися з паном Ігорем, познайомились.
Да. І без коньяка.
Да, поки що в тому положенні, в якому ми зараз знаходимося, на мотоциклах, ніякої коньяка бути навіть і не може. А кава, да, ми можемо випити кави, побалакати про свої діла, він розкаже, як він їхав. Я розкажу, що ми тут робили і що ми далі будемо робити. Ну, поки так. Збаражський замок.
То в мене тоді.
Наша команда отут от зібралася перед Збаражським замком на коротку нараду. Вирішуємо, що будемо робити. Пан Ігор, напевно, буде подаватись далі їхати, тому що він каже, йому рано оселятися, він людина нічна, йому хочеться більше їхати.
Да. Я на Львів, я спать лягаю в 2-3. Що я буду тут робити зараз?
Більше їхати, він ще мало проїхав.
О, оце зарядочок.
600 кілометрів для нього це не відстань, а ми вже хочемо відпочивати.
Ви зараз, да? Та, мабуть, газочок.
Треба помитися, треба поїсти нормально.
Мені на Львів утром. Хочу Львів.
Так що будемо їхати.
Мені проще, якщо я в Тернополі зараз поселюсь, я потеряю тоді з Тернополя до Львова скільки теж часу.